Всім привіт! Ми трошечки випали з життя. Справа не тільки в тому, що я хворіла, а ще й в тому, що двадцять четвертого числа в мене було день народження. І з двадцять другого року ця дата для мене не така вже святкова, і мене трошки все це вивело з колії. І не хотілося мені ні знімати, ні розказувати, ні говорити, хоча події якісь відбуваються, і, в принципі, розказати трошки було би що, але просто не знаходила я слів. Трошки вже сьогодні от мене попустило. Дякую моїм рідним, близьким, що мене привітали. Всім дякую за привітання, хто писав, хто дзвонив, хто прислав букет. <laughs> Спасибі всім, дуже було приємно, але ще раз скажу, що ну, нема такого відчуття свята вже для мене, і ця дата трошки змістилася з дня народження на початок найстрашнішої, напевно, трагедії в історії незалежної країни. Тому, тому так, трошки випали життя. Але, як бачите, працюємо, там десь он чоловік щось шпортається на задньому фоні, лагодить відгрібачку для гною. Тут он, моя одна красуня не може привикнути, що вона вже в ряду стоїть, а не бігає по всьому хліву. Бо поставили от в ряд, вона ніяк не може собі місця знайти, як бачите, хвецається, не хоче. Треба вже привчати, треба привчати, щоб вона вже знала, що є кормовий стіл, що тут треба їсти, що є поїлка, з якою треба пити. Ну, але їй то все не буде дуже до вподоби. Як бачите, надулася моя стрікоза, ну нічого, привикне, я думаю, потрошки. Ще сьогодні вам зніму відео, розкажу про те, як ми лікуємо шоколадку. Десь зараз пізніше буду, вже зараз буду починати доїти, разом зніму, як буду вводити їй ліки, розкажу, чим лікуємо. Ну і трошки будемо вертатися до ритму, будемо трошки старатися <laughs> знімати вам більше відео. От. Ну таке, йдемо працювати, йдемо щось будемо робити, бо вже так восьма з копійками. Все. Всім гарного вечора, ще зустрінемось сьогодні.